Антоха, закінчуй кар'єру! Промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Воррен зробив різку заяву та пояснив, за яких умов Джошуа варто зав'язати з боксом уже найближчим часом. Тож, чи варто чекати на завершення? А Усику придумали нових претендентів. Цього разу Сашка можуть зобов'язати боксувати з американським проспектом Топ Ренк. Раніше ця кандидатура не виникала, і для нього це може бути шанс на мільйон. Дивіться у випуску новин. Британському боксеру надважкої ваги Діліану Вайту запропонували провести бій з екс-чемпіоном світу у двох дивізіонах Лоуренсом Околі. Бій очолить карт дев'ятнадцятого грудня в Лагосі, Нігерія. Це буде спільне шоу Квінсбері, ей кей Promotions Аміра Хана та Balmoral Group Promotions. Раніше бійці обмінювалися образами, але змагалися в різних вагових категоріях. Лоуренс іще раз наїхав на можливого суперника. Діліан Вайт має усвідомити, що тепер він просто journeyman або gatekeeper. Це його роль. Він має грати її або піти на пенсію. Скажу чесно, що немає якогось інтересу ні до одного, ні до іншого боксера і взагалі цієї пари, тому що в жодного з них я не бачу особливих перспектив у хевівейті. Навіть того таки Околі, який вже на першій позиції дабл ю бі сі, це до першого хорошого суперника. Однак Діліан Вайт на цю пару і на цей вечір боксу в Нігерії, по-моєму, пасує як ніхто інший. І не пишіть, що я расист. Мене в цій історії дивує дещо інше. Як взагалі організатори, причому організатори це ж не тільки місцеві там африканські, це Амір Хан, це Френк Воррен, могли оголосити про цей івент, про main event з Околі і не сказати, а хто ж буде суперником. Ну, типу, я думав, що, можливо, це для інтриги, от потім назвуть, а ні, не для інтриги, його просто не було від початку. Ну, тобто вони думали, що вони оголосять по- про Околі на Африку, і це буде круто, і когось там потім уже по ходу знайдуть, доберуть. Ну, як на мене, це трошки дивний підхід до справи. І зараз бачимо результат, коли до бою менше місяця, а хто буде опонувати Околі, не знає, походу, навіть сам Лоуренс Околі. Ентоні Джошуа готується боксувати проти Джейка Пола. Як нам стало відомо, відразу після прес-конференції у США Антоха повернувся до Іспанії, де продовжив тренуватися саме з українською командою. Але відомий промоутер Френк Воррен вважає, що за однієї умови Ентоні варто закінчувати з боксом. Якщо він матиме поганий вигляд проти Пола, враховуючи його досвід і те, що має Джейк, то я думаю, що йому слід закінчити кар'єру. Я походжу з традиційного боксерського середовища, і ми завжди вважали, що хороший великий боксер має перемагати хорошого маленького. Так, Ей Джея в останньому бою повністю розібрав Даніель Дюбуа, але Джейк Пол провів тринадцять боїв і все. І для нього це величезний, величезний крок вперед. Боротися з природженим надважковаговиком, великим хлопцем, дворазовим чемпіоном світу у хевівейті, олімпійським чемпіоном і так далі – це величезний крок уперед. І він вийде в ринг як великий аутсайдер, але всі будуть це дивитися. Я порівнюю це з автокатастрофою. Люди куплять це, вони будуть це дивитися, і це покаже величезні, величезні цифри. А я перепрошую, а я перепрошую, а я правильно розумію, що якщо топовий супертяж погано виступив проти якогось Не боксера, то йому варто завершувати кар'єру. Правильно? І що, це правило поширюється на всіх супертяжів, чи тільки на тих, які не подобаються Френку Воррену?
Ніхуя собі, блядь. Ти в'їбав, блядь.
Насправді Френк Воррен страшно впливовий, але й страшно балакучий чувак. І йому самому невигідно, щоб Ентоні Джошуа закінчував кар'єру. І він сам про це знає. Тому всі ці історії – це лише бла-бла-бла. А все тому, що в плани Туркі на дві тисячі двадцять шостий рік входять два поєдинки. Перший із них уже в лютому. Тут поки лише можна здогадуватися, проти кого. А от другий – це щось грандіозне у вересні в Британії. Грандіозне з Джошуа та в Британії. Хто ж це може бути суперником?
Питання є, питань нема.
І дядько Френк буде потирати ручки, як муха лапки, коли запахне боєм його клієнта з Ентоні, бо це космічні бабки. А Ей Джею своє робити. Хлопне блогера, заробить хороший чек і можна по-серйозному побоксувати. А давно вже Олександр Усик не бився проти американських боксерів. Та що там казати, він взагалі вже шість років тільки британців і лупить. А тут ніби як у претенденти йому можуть намалювати молодого американця Джареда Андерсона. Справа в тому, що I B F уже півроку без успіху шукає пару на елімінатор. Першим зі списку погодився кубинець Френк Санчес. А далі ліс рук, як то кажуть. Філіп Херговіч, Ефе Аджагба, Моузес Ітаума, Річард Торрес молодший, Даніель Дюбуа. Ось список тих, хто відмовився битися в елімінаторі з Френком. I B F пішла далі за списком і запропонувала цей бій проспекту Топ Ренк Джареду Андерсону. І ніби як Джаред готовий прийняти цей бій, який може зробити його претендентом на Усика. Але і це ще геть не точно, тому що Sky Sports пише, що ніби як Топ Ренк їм підтвердили, що так, вони погодились. А в цей час Ден Рафаель, відомий інсайдер, у Твіттері пише: чуваки, це все шляпа. Бою не буде, ніхто нічого не погодив. Санчес тим часом може тупо постаріти, поки дочекається, що хтось погодиться з ним боксувати. Андерсон же є дуже простим суперником для Усика. Його просто вщент знищив Мартін Баколе, та навіть непогано чинив опір наш ветеран Андрій Руденко. То що вже про Усика казати? Моє ставлення до Андерсона змінилося від проспекта хевівейту до сильно розпіареного, здорового кабана, який здатний забити боксера, який прийшов, щоб програти. Однак він зовсім нічого не зробить проти легшого та маневренішого бійця. Або більшого і такого, що не гнеться під тиском і великою кількістю ударів. Не бачу в нього багато шансів проти Френка Санчеса, але це, мабуть, найкраща можливість для молодого бійця, аби зачепитися за чемпіонський пояс. І ще не факт, що у фіналі це буде бій проти Усика. Більшість із вас закриє це відео, так і не підписавшись на канал та не вподобавши цей ролик. А варто це зробити. Ми ж для вас стараємось. Ну і на зв'язку, друзі, Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко. Побачимося!